Привіт! І це буде друга частина відео про базу по фотографії. Тут я більше розкажу про технічну сторону, про камери, об'єктиви, різні аксесуари і тому подібне. У попередній частині я постарався дуже швидко та просто розказати про налаштування камери під час зйомки. Якщо в мене вийде, то я добавлю посилання тут зверху. І почнемо, мабуть, з будови камери, щоб розібратися, в чому між ними є різниця. І ось у мене є дві сучасні камери. Зліва це так звана дзеркальна камера, справа бездзеркальна камера. І основна відмінність полягає у тому, як користувач бачить кадр, дивлячись у видошукач камери. Отже, дзеркальна камера – це більш старіша технологія. Тут встановлена спеціальна дзеркальна пентапризма, в якій відбивається світло, і користувач бачить кадр у видошукачі такий, як він є в житті. В той час як бездзеркальна камера – це вже трохи сучасніший метод. Тут немає дзеркальної пентапризми, світло попадає зразу на матрицю, а у електронному видошукачі ми бачимо картинку таку, яку вже бачить камера в себе, власне, на матриці. Мабуть, основна проблема дзеркальних камер – це те, що там є багато цих лишніх деталей. Скажімо так, це може спричинити проблему з автофокусом, тому що автофокус в дзеркальних камерах відбувається по окремому датчику, а, наприклад, по матриці може бути зовсім інша картинка, тому там може бути трошки неправильний автофокус. З другої сторони, в дзеркальних камерах автофокус працює зразу по матриці, і неважливо, які там можуть бути проблеми з оптикою чи щось тому подібне. Як матриця бачить, якщо вона бачить, що фокус зроблено правильно, значить фокус буде правильно. Отже, далі об'єктиви. Основна задача об'єктива – це збирати світло. І, як ми знаємо, об'єктиви бувають різні. Є, наприклад, зуми і є фікси. Зум, виходячи з назви, можна зумити, тобто приближати, змінювати ширину захвату кадра. А фікс фіксований. Ми не можемо нічого приблизити, ні віддалити, просто треба підійти ближче або відійти далі. І одна із ключових характеристик об'єктива – це світлосила. Це, можна сказати, фізична характеристика об'єктива. І якщо дуже просто пояснити, то це, по суті, описує розмір скла в співвідношенні до фокусної відстані об'єктива. Чим більше діаметр, тим більша буде світосила об'єктива. І позначається світосила F поділити на якесь число, де це число, власне, показує, наскільки буде закрита матриця камери. І всі, мабуть, полюбляють розмитий фон на фотографіях. Розмитий фон залежить від світосили об'єктива. Чим більша світосила, тим більш розмитіший фон. Але розмиття фону залежить ще і від фокусної відстані об'єктива. Наприклад, маючи об'єктив тридцять п'ять один і чотири, більше буде у фокусі, а, наприклад, сто тридцять п'ять два і вісім більше буде розмитіший фон. Між собою об'єктиви можна поділити на широкий, нормальний та теле. Також вони відрізняються по світосилі. Від цього буде залежати їхній розмір та, власне, ціна. Але слід не забувати про кроп камери. Всі ці міліметри – це, власне, фізична характеристика самого об'єктива. Якщо, наприклад, кроп камера, то картинка буде трошки обрізана. І тому прийнято перемножувати міліметри об'єктива на кроп-фактор камери. І, наприклад, в мене зараз на камері об'єктив п'ятдесят шість міліметрів, Але це кроп-камера, і тому вона дає, скажімо так, захват, як на повному кадрі вісімдесят п'ять міліметрів. Фікс-об'єктиви зазвичай мають у собі менше елементів. Це зазвичай може бути там п'ять, шість, сім. І завдяки цьому не так сильно погіршується якість картинки. В зум-об'єктивах зазвичай більше елементів, це може бути більше десяти, і це може трошки погіршити саму якість картинки. Самі зум-об'єктиви більш важче сконструювати, тому за однакові гроші в фікс-об'єктива якість картинки буде набагато краще порівняно з зум-об'єктивом. А, наприклад, зум-об'єктив з діафрагмою два і вісім буде коштувати набагато більше, ніж фікс-об'єктив, наприклад, з діафрагмою один і вісім або навіть один і чотири. Отже, якщо це підсумувати, то виходить, що по одну сторону зум-об'єктив він буде трошки темнішим, трошки тяжчим і зазвичай більш дорожчим, зате він набагато універсальніший, його одного можна використовувати під більшість ситуацій. По іншу сторону, фікс-об'єктив він буде дешевше, легше, і завдяки тому, що там менше елементів, можна сказати, він буде більш надійнішим. І в залежності від того, що вам потрібно, ви можете мати, наприклад, декілька об'єктивів фіксів, може бути якийсь широкий або портретний. Якщо ви не хочете паритися зі зміною об'єктивів, можете просто вибрати якийсь один універсальний зум, і вам його буде вистачати для всього. І якщо, наприклад, знімати в студії, то не дуже велика різниця буде між зумом та фіксом, тому що при закритій діафрагмі зум-об'єктив також буде давати доволі хорошу якість картинки. І ще додам, що фікси мають теж доволі цікаву таку особливість по ціні. Чим далі від п'ятдесяти міліметрів, тим дорожче буде сам об'єктив. Наприклад, при повнокадровій оптиці від п'ятдесяти міліметрів ширше, наприклад, тридцять п'ять двадцять чотири об'єктив буде дорожче. І далі в теле, там вісімдесят п'ять і сто. Тобто п'ятдесят буде найдешевше, а далі ціна буде зростати. Ще подумав, що варто додати в це відео про формати зйомки RAW та Jpeg. Власне, RAW – це формат, який зберігає в собі більше інформації, скажімо так, ту інформацію, яку знімає і бачить камера в матрицю. Jpeg – це, скажімо так, основний популярний формат фото, який використовується на комп'ютерах, телефонах і, в принципі, по інтернету скрізь. І ключова різниця полягає в тому, що використовуючи RAW формат, можна більш краще при обробці коригувати експозицію. І в цілому при обробці RAW краще коригується колір, можна більш краще забрати шуми зразу, але фотографуючи в RAW формат, воно займає набагато більше місця, і це додає екстра крок під час обробки фотографій. Ну і власне Jpeg. Фотографуючи Jpeg, з ним у вас виходить все простіше. В камері ви все налаштували і зразу ви отримуєте фото таке, як у вас вже налаштовано. Великий мінус, що потрібно спочатку налаштовувати експозицію правильно, баланс білого правильно, контраст і всі інші настройки по кольору. Але в принципі тоді у вас вже буде менше обробки. І далі поговоримо про аксесуари, які вам можуть в принципі знадобитися. Якщо ви фотографуєте для клієнтів і не хочете втратити свої фотографії, я б радив би купити вам жорсткий диск для того, щоб можна було бекапити свої фотографії на ноутбуці і на жорсткому диску.
У мене, наприклад, ось такий невеличкий, це Seagate, тут є два терабайта, і в принципі для фотографій цього вистачає з головою. Якщо ви будете дивитися якісь інші, я радив би звернути увагу на те, щоб там було ю ес бі три нуль або новіше, для того, щоб була хороша швидкість передачі даних. Якщо це буде ю ес бі два нуль, то це дуже старі і там буде дуже повільно працювати. І далі по флешках. Хороші перевірені виробники флешок — це Samsung, SanDisk та Kingston. У мене, наприклад, зараз ось така флешка Samsung на сто двадцять вісім гіг microSD. Чому саме microSD? Тому що вона маленька, вона більш така фізично захищеніша, і в разі, якщо щось станеться, якщо поламається, наприклад, адаптер, то флешка буде більша вірогідність, що вона буде ціла. Я б не радив би купляти дешеві флешки якихось невідомих виробників і, наприклад, там на чотири, вісім, шістнадцять гіг, бо вони можуть зіпсуватися просто так, самі. Я не знаю чому, але якось так буває. Можна ставити, наприклад, сто двадцять вісім, цього буде вистачати. В моєму випадку це п'ять тисяч RAW кадрів. Це доволі багато, вистачає на все, що хочеш. Якщо, наприклад, ви тільки починаєте, вам може вистачити флешки на, наприклад, тридцять два гіга, вона буде набагато бюджетніша і, в принципі, цього буде вистачати там на тисячу кадрів приблизно. І на майбутнє, якщо ви далі будете щось фотографувати, можна буде докупити також на тридцять два гіга, можна навіть декілька. І в процесі зйомки ви можете просто міняти нову карту, і це буде, власне, такий бекап на місці. І на що потрібно звертати увагу при виборі флешки? Там є різні стандарти швидкості. Я б радив би не брати якийсь там десятий клас і тому подібне. Краще всього звернути увагу на ю один або ю три. ю один, в принципі, вистачає для того, щоб ви могли комфортно фотографувати і камера встигала все записувати. Якщо ви хочете записувати, наприклад, чотири ка відео в камеру, ю три буде більш кращим вибором. Також це буде впливати на швидкість того, як ви скидаєте фотографії з флешки на ноутбук, наприклад. І якщо ваша камера підтримує, то краще мати якусь одну велику, наприклад, сто двадцять вісім або двісті п'ятдесят шість. Це буде набагато зручніше і зазвичай на них буде більш краща швидкість. Добре, а на кінець, мабуть, один із найважливіших, але дуже недооцінених аксесуарів. Це додаткові акумулятори. І їх має бути хоча б два або три. Але у випадку, якщо у вас буде можливість зарядити його від павербанка, то можна, в принципі, мати один додатковий акумулятор і зарядку з павербанком. Це зарядка від розетки, але просто для прикладу показую. В такому випадку ви зможете працювати з одним акумулятором, другий буде заряджатися від павербанка, або просто ви будете міняти їх під час зйомки. Зазвичай два-три буде достатньо для цілого дня щось знімати. Ну і на цьому, мабуть, все. Думаю, мені вдалося помістити багато корисної інформації в це відео. Також є ще одна частина цього відео, де я розказую більше про налаштування камери. Можете сміливо дивитися, може дізнаєтеся щось нове корисне. І якщо у вас виникли якісь питання, сміливо запрошую в коментарі, пишіть, запитуйте, може буде щось цікаве, поспілкуємося. Також буду вам дуже вдячний за підписку на мій канал, це мотивує мене робити нові якісь відео. До нових зустрічей, на все добре!